Манівео розігрує 5 подорожей до Буковелю.
Про людей озброєних, які ходять по Росії і роблять те, що їм заманеться, про те, як війна приходить в Росію, також є що сказати. У підмосковному Домодєдово, це там, де відомий аеропорт, затримали чоловіка у камуфляжі. В руках у нього була граната. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Нібито чоловік втік із військової частини. Він прийшов у місцевий військкомат і погрожував його підірвати. А після цього залишив приміщення і десь подівся. Зрештою, його знайшли на вулиці Набережній. Його затримали так звані правоохоронці. Ну і пишуть, що він там їхав на автомобілі. Коли знайшли в нього гранату, вулицю перекрили, а на місце викликали саперів і співробітників ФСБ. Пізніше окремі телеграм-канали повідомили про те, що граната виявилася муляжем, а затриманий був, увага, дезертиром із Курської області під Москов'ї. І це прекрасно. Офіційно вони, ясна річ, нічого не коментують. Є лише кілька фотографій з нібито затриманням. Вони не надто інформативні, там нічого такого особливо не видно, тому і показувати не буду. Але суть залишається одна і та сама. Війна приходить до Росії. Ба більше, у російських найвищих військових колах, ну, якщо там слово «найвищий» взагалі можна до цієї нації, так званої, до цієї так званої армії, можна цю категорію взагалі вживати, то там тепер конфлікт серед паханів російської армії, оце буде найточніше слово, там зараз конфлікт. І це, значить, вперлася частина з них у вимогу штурмувати Вугледар. В принципі, штурм Вугледару вже став легендарним. Це таке продовження у 2023 році їхньої тактики з 2022 року, після року війни. Ну, принаймні, ті командири, які відправляли істот на штурм Вугледара, вони не зробили ніяких висновків, жодних висновків щодо того, як потрібно воювати, як не потрібно воювати. Ну, судячи з тих колон з 12 і більше одиниць знищеної вщент російської техніки, висновків не зробили, і слава Богу, нехай би не робили і далі. Але так чи інакше, як кажуть у нашому Генштабі, Імовірний конфлікт там уже з цього приводу назріває через значні втрати і через відсутність реальних досягнень на фронті. У лютому поточного року так званий Путін, перепрошую, так званий президент Росії Путін присвоїв командувачу Східним військовим округом Мурадову звання генерал-полковника за доповідь про нібито успіхи 155-ї бригади морської піхоти на Вугледарському напрямку. Це були успіхи. Зараз Шойгу вимагає від генерала відпрацювати звання та взяти місто за будь-яку ціну. Уявіть собі, якщо то було успіхи, то що у них було б не успіхом? Це просто така, знаєте, ще одна картинка про те, як Путіна інформують. Знищені колони з десятками дохлих. Отримай орден, отримай звання генерал-полковника, отримай нове звання. Ну і знову ж таки, за наявною у нашого Генштабу інформацією, це керівництво бригади та військові їхні російські відмовляються тепер уже вдруге йти у такий самий наступ, у який їх відправляє безталанне керівництво. Іти на штурм добре укріплених позицій Збройних сил України без будь-якого забезпечення та підготовки. Ну і свідчення цього ми постійно спостерігаємо у російських пропагандистських телеграм-каналах, у їхніх пропагандистських програмах, у їхніх історіях про те, що є якісь проблеми, хтось на щось скаржиться. Та, безумовно, там хтось на щось скаржиться і, безумовно, проблеми є. І ба більше проблем дедалі більше в економіці. Про те, як економіка впливає на можливості росіян вести агресивну війну, зараз поговоримо. Ну, давайте я процитую зараз керівника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. Він сказав напередодні, що економіка Росії не здатна буде забезпечувати ведення агресивної війни в Україні уже через 3 місяці. Хто раптом не дивився першу половину нашого ефіру, я нагадаю, що саме через 2,5 місяці, 2-2,5 місяці мав би розпочатися контрнаступ Збройних сил України. Чи то на півдні, чи то на сході, чи то ще десь. Але це оцінка Олексія Гетьмана, військового аналітика і, власне, ветерана АТО, про те, що, безумовно, травень буде таким визначальним. І бачите, знову ж таки, через 3 місяці, тобто наприкінці травня, на початку червня, за словами Кирила Буданова, Росія Не зможе забезпечувати ведення агресивної війни в Україні, і вже йтиметься саме про економіку. Ми навіть не говоримо зараз про артилерійські снаряди, проблеми з танками і так далі. Росія витратила величезну кількість людських ресурсів, озброєння та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі покрити ці втрати. Вона змінила свій військовий ланцюг командування. Якщо російські військові не досягнуть своїх цілей цієї весни, у Росії закінчаться її інструменти війни. Прекрасний прогноз від очільника головного управління розвідки.